Види дозволів на роботу. Освядчення. Це один із видів дозволу на роботу, який виготовляється приблизно за 7 робочих днів. Цей дозвіл необхідний для громадян таких країн, як Молдова, Грузія, Вірменія та Білорусь. Це лише 4 країни, громадяни яких працюють по освяченню. Громадяни України працюють за іншим механізмом – повідомлення. Це означає, що роботодавець зобов'язаний повідомити ужин про працевлаштування громадянина України. Тож українці працюють по повідомленням, а громадяни Білорусі, Грузії, Молдови і Вірменії працюють по освяченням. Зезволення. Для громадян інших країн, крім вищезазначених, необхідно отримувати зезволення типу А на роботу. Зезволення інколи згадується як дозвіл воєводи. Виготовляється значно довше – від 1,5 до 2 місяців, а інколи навіть до 3 місяців. Кандидат може приступити до роботи тільки після отримання зезволення. Поговоримо про особливості освячення та зезволення. Освячення виготовляється під конкретного роботодавця. Це означає, що дозвіл дійсний тільки для роботи на певну компанію та вказану вакансію. Якщо кандидат вирішить змінити роботодавця або вакансію, новий роботодавець буде зобов'язаний виготовити нове освячення. Тривалість дії. Освячення дійсне на 2 роки, але при зміні роботодавця обов'язково потрібно отримати нове освячення, навіть якщо попередній дозвіл ще дійсний. У ньому вказується посада кандидата, ставка оплати праці, назва роботодавця. Зезволення. Як і освячення, зезволення також видається під конкретного роботодавця. Тривалість дії. Зезволення діє 1 рік, проте його потрібно переробляти при зміні роботодавця. Часто кандидати не розуміють, що при зміні місця роботи потрібно виготовляти нове зезволення, навіть якщо старий дозвіл ще діє.